Був будівельником. Кажуть, що це сама мирна професія, тому що війна руйнує, а мир будує. І він досяг такого віку, що вже і дітки підросли. Вже можна щось оглянутися і все ж таки ще планувати своє майбутнє життя, щоб жила в достатку його родина. Але, на жаль, прийшла орда, і Віталій взяв зброю до рук і пішов захищати свій дім, свою родину, свою батьківщину. Дійсно, його шлях додому був довгий. 2 місяці. Я вже говорив не раз, що такі міста, як Бахмут, Соледар, Маріуполь, уже стоять поруч біля таких нас, як Ірпінь, Буча. Понад 30 тисяч орда уже своїх хлопців положила, і ліку їм немає. І яка різниця між ними і нами? Довга дорога Віталія була додому, але він вдома. Його з почестями поховають, його священники відспівали. І всі будуть знати, де його могила. А подивіться на них, або приховують втрати, або нумерують. Вони злочинців відправляють на війну і роблять їх героями. А в нас людина мирної професії. Син, чоловік, батько пішов захищати свій дім. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. Нехай герой Віталій спочиває з Богом. А ви, шановна громада, дякую, що знайшли час сьогодні прийти і провести в останню путь Віталія. І коли приходите на кладовище, підходьте до тих могил, де встановлено наш жовто-блакитний стяг, і поклоніться героям, хлопцям, які віддали найдорожче, що в них було. Віддали своє життя за те, щоб ми з вами жили під мирним небом. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!